Потім тільки після материнського аспекту ми здатні мати ресурс, силу, силу, енергію, внутрішню енергію, зустрічатися з цими задачами визнання, підступати до соціальної реалізації. Ось коли. А в людей все це, повторюсь, наслоєно. Травми стосунків з мамою, батьком, перенесені на партнерів, все це вже заморочено, замішано взаємними викривленнями з дітьми, тому що ментальні діти понароджували нових дітей, намагаються імітувати їм батьків, а самі з власних батьків іще не пізнали в собі самих. І ось така вона космородологія створюється, і я є амбасадором цієї, цього виміру, цієї науки, тому що якісно можу надавати користь, поради, підтримку, супровід, наставництво і в тому числі взрощувати собі дійсно спецназ підготовлених послідовників, які перетворюються на учнів і провідників знань, що зцілюють долю, полотно долі. Тому, якщо ви помічаєте, що починаєте жити і гратися в доказуху мені по відношенню до мене, я вам знову нагадую цю новину, вам доведеться повертатись назад і вирішувати як мінімум рівень попередній, це стосунки з батьківським аспектом, зону визнання, тому що я є, як то кажуть, на воротах до Бога. Коли жінка розчарована в чоловікові, в партнері, бо він не хоче їй вирішувати оті переноси батьківських дитячих травм, не хоче. Його, ну, карма у чувака хороша, чого це він зобов'язаний. Насправді, як правило, він такий самий, шерочка з машерочкою зустрічаються для кармічних взаємин, щоб при свідомому відношенні до партнерства, то ми розуміємо, що ми свідчимо еволюцію один одного і можемо перетворитися на дійсно духовний союз, а при несвідомому очікуванні, очікування, очікування. І коли жінка розчарована в партнері, вона йде шукати Бога і знаходить мене. <laughs> Бо я не скажу намісник Бога на землі, ні. Провідник, провідник і дійсно таки стою на воротах, бо пройшла цей шлях. В даному втіленні теж спочатку з нуля, обляпавшися всі факапи, інфікувавши себе всіма колективними несвідомими програмами і пройшовши наскрізь через інструмент знань.